HBO вже назвала акторів, які будуть грати у новому серіалі про Гаррі Поттера. До речі, зйомки вже стартують цього літа нарешті. Поговоримо трошки про вибір акторів. Тож, Джон Літгоу. Це буде в нас Альбус Дамблдор. Окей, в принципі, питань немає, там трошки зробити якогось гриму, все буде норм. Далі, Джанет Маткір чи Маткір, це Мінерва МакГонагал. Ну, знову таки, також вайб я бачу професорки МакГонагал в неї є. Переходимо до найбільш тепер цікавого. Хто буде грати професора Снейпа? Так, це в нас буде Папа Есьєду. Чому саме його, от на роль професора Снейпа обрали цього актора? Нема нічого проти актора, може, він класно грає, але чому настільки наплювали на те, що у книзі він загалом то взагалі відрізняється? Він блідий, з масним чорним волоссям, з гачкуватим носом, ну, можливо, ніс йому там зроблять гачкуватий, але це зовсім інший типаж. Ну, не знаю, чи, ну, що чого очікувати взагалі тепер від серіалу. Далі в нас ще є Хагрід, це Нік Фрост, професор Квірел, це Люк Талон, ну окей, гарно виглядає. І Аргус Філч, Пол Вайтхаус. Немає ніяких нарікань на інших акторів, тобто на інших персонажів. Вони можуть бути схожими. Подивимося, як їх там замаскують, тобто який там грим ще накладуть, як це все взагалі буде виглядати. Але професор Снейп, серйозно. Звісно, що акторів Герміони, там Рона і Гаррі немає, їх не покажуть, я так розумію, майже до анонсу, скоріш за все. Ми не можемо поки що їх обговорити, але можете в коментарях сказати, написати, чи чекаєте ви на цей серіал і чи чекаєте ви чогось хорошого від нього.